Важкий ранок у Дніпрі. Ворог атакував місто ракетами. Станом на зараз семеро поранених. Сили ППО збили дві ракети, але внаслідок падіння уламків є пошкодження цивільної інфраструктури. Виникла пожежа, поранені місцеві мешканці. Серед них діти, зокрема хлопчик, якому один місяць, він у задовільному стані. Він лікуватиметься амбулаторно. А 17-річний юнак у лікарні в стані середньої тяжкості. Матір постраждалого хлопця розповіла про жахливий ранок.
Чоловік, мама, двоє дітей. І по сусідству живе брат теж з родиною, у них одна дитина, троє їх. Чомусь встала закрити вікна, щоб дітей не побудила. Одне вікно встигла закрити, тоді почувся звук. Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, і молодша швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю. Ти не розумієш, що просто летить ракета, ти чуєш свист, а від вибуху ти просто в стресі, ти не розумієш, як це. Просто. А тоді вже після ти не знаєш, що тобі робити. Просто не знаєш і все. Ти ходиш, у тебе в хаті одне скло, там, де ми спали, повністю рама випала на наше місце, квіти вилетіли сквозним в другу комнату. Тобто якось так. Страшно, дуже страшно на самом деле.
Також постраждали 68-річний чоловік і три жінки 32, 36 і 56 років. Одна з них госпіталізована. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Пошкоджено півтора десятки авто, вибиті вікна у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні. У ліквідації наслідків задіяні усі необхідні служби.
Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня, її нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано і дверей там теж нема, можете побачити. Коротше, нічого нема. Мешкати тут неможливо. Мені подзвонили сусіди, сусідка подзвонила, вона майже плакала і сказала, що приїжджай сюди, бо тут нічого нема. От, тому я тут.
На щастя, пройти можна, але важкувато, бо деякі двері, там, які залишилися, вони просто не відкриваються. Їх придавило. Вікна, їх нема. Там у літній кухні залишилось лише одне. І того, що воно там з іншого боку, і хвиля його не торкнулася.
По Нікополю агресор бив ввечері, поцілив по місту дронами камікадзе. Люди цілі. Також сьогодні вранці російські війська вдарили по Куп'янську. Внаслідок обстрілу зайнялися житлові будинки, декілька домоволодінь зруйновані. З-під завалів врятували чоловіка. Загалом цієї ночі сили ППО знищили дві ракети «Іскандер-К» та два безпілотника. Вночі росіяни вдарили по Дніпропетровщині двома крилатими ракетами «Іскандер-К». Обидві ракети збито зенітними ракетами підрозділами повітряних сил на Дніпропетровщині. Крім того, ворог застосував 4 безпілотні літальні апарати, тип яких встановлюється на півночі. Два знищено підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони на Чернігівщині, ще два припинили своє існування самостійно. І аби зробити свій внесок у перемогу України, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтесь байдужими, адже кожна гривня рятує чиє життя і наближає перемогу України.